Вітаю! Якщо ви шукаєте найкращу модель F тридцять п'ять A на ринку, ви можете сміло закривати це відео та замовляти F тридцять п'ять A від Tamiya на сайті box двадцять чотири крапка com крапка ua. І не баріться, бо розлітаються коробки як гарячі пиріжки. А якщо ви хочете дізнатись, чим саме ці моделі настільки круті та яка модель підійде саме вам, запрошую до огляду F тридцять п'ять A Lightning два від Tamiya у сімдесят другому та сорок восьмому масштабах. По коробках відразу помітно, що коробка сімдесят другого в половину менша за сорок восьмого, і це неспроста, адже деталей в ній наполовину менше. У сімдесят другому на вибір пропонується три борти, один американський та два японських. У сорок восьмому ж на вас чекає аж дев'ять бортів від різних країн-операторів F тридцять п'ять A. А також у сорок восьмому масштабі на вас чекає ракети Sidewinder та AMRAAM, керовані і некеровані бомби. У сімдесят другому ж в наборі лише ракети Sidewinder та керовані бомби G B U дванадцять. І на це є логічні причини, про це трошки згодом. F тридцять п'ять A у сорок восьмому масштабі був у розробці понад п'ять років та вийшов у світ наприкінці двадцять другого року. Менша версія побачила світ на півроку пізніше у дві тисячі двадцять третьому році і є зменшеною, в дечому спрощеною і адаптованою під менший масштаб моделлю, яка у багатьох аспектах не поступається старшому брату. І повірте, обидві моделі задають для ринку все вищі й вищі стандарти якості і дивують інженерними рішеннями. Лиш подивіться на цю красу, наскільки точно, рівно і чисто відлитий рельєф. Усі ці зубчасті панелі – це різного роду радіопоглинаючі матеріали та антени. І на цих моделях вважається, що вони максимально наближені до реальності, не надто сильно випирають, як це в інших моделях. Ця деталь в обох кітах майже ідентична. Незначні конструктивні відмінності присутні у вигоду процесу складання. Варто зауважити, що у обох масштабах вам доступні на вибір три варіанти оснащення літака. Перший – стелс без зовнішнього озброєння. Другий – повітря-повітря з двома ракетами Sidewinder на кінцівках крил. І третій – Beast Mode з пілонами та бомбами на них. У цьому випадку вам доведеться просверлити пластик у відведених для цього місцях. Нижня половина фюзеляжу не менш чудово деталізована, і тут є одна з основних відмінностей для цих двох кітів. У сорок восьмому для вас доступний варіант складання з відкритими бомбовими відсіками. У сімдесят другому вони закриті, і це одна з причин, чому в наборі менше деталей та чому відсутні ракети AMRAAM і бомби G B U тридцять один.
Двигуни у сорок восьмому масштабі складаються з неймовірно великої кількості деталей, і в тому числі випускне сопло складається з одинадцяти деталей. У сімдесят другому конструкція отримала спрощення та зміни, і те саме сопло вже складається лише з двох деталей. Як бачите, жодних напливів пластику, максимально чіткі лінії та стики, рівнесенькі зубці. Носова частина, як бачите, досить сильно відрізняється у обох версіях. У сімдесят другому ніша переднього шасі вже об'єднана, у сорок восьмому ми знайдемо її окремо. Та як бачите, сімдесят другий масштаб не дуже то й поступається в якості. У сорок восьмому бонусом є можливість випустити вмонтовану драбину для пілота. Відсік для тильних шасі також досить сильно відрізняється в обох версіях. А все тому, що у сорок восьмому відсіки для ракет йдуть окремою деталлю неймовірної деталізації, і це особливо цінний артефакт для людей, які люблять розписувати різноманітні кабельки і шланги. А ще їх вам не доведеться створювати самим. Ще одна відмінність: у сорок восьмому масштабі вам доступні на вибір флаперони в стані польоту та стоянки. У сімдесят другому лише в положенні рівно. Кокпіт рельєфний в обох версіях, неймовірно красиво відлитий, приборна панель, як розумієте, у сучасному літаку буде суцільним дисплеєм, і для нього в наборі мають бути декалі. Для гарно деталізованого сидіння пілота присутній чудово відлитий пілот у обох масштабах. У сорок восьмому на вас чекає дві рами для ліхтаря, одна для відкритого положення, інша закритого. У сімдесят другому ви також можете скласти ліхтар літака у двох положеннях, але для цього у вас буде лише одна деталь, яку ви, обрізавши, трансформуєте у положення закрито. Прозорі деталі одні з найкращих, що я тримав в руках. Гладкий прозорий пластик. У сорок восьмому масштабі два тонованих лікаря. Лікаря. Угу. У сорок восьмому масштабі два тонованих ліхтаря, у сімдесят другому один та прозорий. Та у обох версіях присутні маски для ліхтарів. Їх доведеться вирізати. Колеса та стійки чудово деталізовані в обох масштабах.
У обох наборах по дві ракети Sidewinder та по чотири керовані ракети G B U дванадцять Paveway. У сорок восьмому масштабі додатково некеровані ракети G B U тридцять один та дві ракети AMRAAM. Додатково у сорок восьмому масштабі присутні два металеві прути для завіс. Вони знадобляться при монтажі відсіків для ракет. У обох масштабах присутні окремі інструкції для фарбування та приклеювання декалей. У сорок восьмому масштабі це серія буклетів з прив'язкою до бортів різних країн. По декалях у мене для вас погані новини. Виглядає, що у сімдесят другому масштабі вам доведеться самостійно маскувати та фарбувати піднесені так звані рам-елементи. А в сорок восьмому є цілий лист з необхідними декалями. Це означає, що вам або доведеться клеїти багато декалей, або добряче повправлятись з маскувальними стрічками, які передбачають великий об'єм робіт, спрямованих на вирізання різноманітних кутів. Якщо ви цілитесь в профі-сегмент, то від декалей рам-елементів ви швидше за все відмовитесь з двох міркувань. Необхідність попадання у справжній колір з відблиском металу, а також для уникнення сходинок переходу від декалей до фарби. Вибір за вами. І на завершення інструкції, максимально деталізовані, з поясненнями, який саме елемент ви зараз складаєте, чи потрібен він по замовчуванню, чи опціональний. По можливості деталі промарковані, де у який колір фарбувати. Та вгадайте з прив'язкою до фарби якого бренду? Абсолютно вірно, Tamiya. Тож якщо ці фарби не є основою вашого асортименту, готуйтесь конвертувати, підбирати на око або ж закуплятись фарбою Tamiya, яку, до слова, ви також можете придбати у магазині box двадцять чотири. У підсумку скажу, що обидва набори надзвичайно високої якості та задають планку для інших брендів. Ці моделі створені для моделістів, не перемудрені в конструкції та адаптовані для простоти і точності складання. сімдесят другий масштаб ви можете обрати, якщо б ви хотіли попрацювати з простішою моделлю та закриті відсіки для ракет вас не відштовхують. сорок восьмий масштаб надзвичайно багатий на деталі та варіації позиціонування деталей і бортів, які ви хочете отримати в результаті. І цей масштаб буде значно складніший у роботі. Та в обох випадках я не маю жодних сумнівів, що ви отримаєте чудову, естетично красиву модель, яка створена Tamiya для задоволення від процесу складання. Все інше у ваших руках. Далі у відео фото литників, а огляд для вас підготував Андрій з каналу Combat Aircraft Models. На все добре!